Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про гроші, а саме підвищення заробітної плати в Німеччині з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Я гадаю, з вас вже багато хто чув цю новину, що з початку двадцять шостого року мінімальна оплата за годину праці виросте з дванадцяти євро вісімдесяти двох євроцентів до тринадцяти євро дев'яносто центів, що на один євро вісім центів більше, ніж зараз є в цьому році. А вже з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року оплата зросте до чотирнадцяти євро шістдесяти центів. Обов'язково хочу підкреслити, це брутто. Тож, давайте розберемося, як це вплине на кінцевий заробіток, а саме для водіїв. В багатьох німецьких фірмах, я б навіть сказав би майже у всіх, водії отримують фіксовану ставку в брутто. Майже ніхто з роботодавців не пропонує погодинну оплату праці. Но все ж, коли річ заходить за таку оплату, то це переважно, е, водії-кур'єри або водії, що працюють на великих підприємствах і здійснюють перевезення, наприклад, між цехами. Якщо це робота по Європі або в межах країни проживання, то це оплата подобово або ж, повторюсь, фіксована ставка брутто. Е, звичайно, деякі роботодавці мають ще бонусну систему, типу екобалів, економії палива, коли не береш лікарняні або додаткові якісь виїзди і так далі. Це вже тема індивідуальна, не будемо в неї заглиблюватись. Отож, що ми маємо в підсумку? Водії, в котрих фіксована заробітна плата, після підвищення мінімальної плати за годину не відчують змін в своєму фінансовому становищі, а ті, в кого погодинна оплата, будуть в плюсі. Але не потрібно засмучуватись, а просити підвищення у свого шефа. Надіюсь, інформація була корисна і цікава. Всім гарної дороги, гарного настрою, всім па-па!